Окей, погнали грати за Blight. Будемо якось прориватися та грати за цього дивовижного мана, на, за якого треба рівні руки. І дуже багато всього треба знати. Ох, який красунчик. Гарчить. Так. Customization ми не маємо.
Ні, коробка мені більш подобається. Для кого це, це зроблено? Ну, реально, хто за осколки буде щось купляти? Я тут мікрофон трохи поближче до себе підвину. Кому воно нафіг не треба? Типу, я не хочу купати, купляти мана, але за два косаря я куплю, блін, оце. Давай, шукай гру, знаходь вже, погнали. Так, кавусю вип'ємо. На, на усіх. Та ж, ну давай, де там гра, йо-майо. Довго чекаю. А. Нарешті. Так, зараз level не показується. Чилі барбекю потрібно мені тут, якщо в мене бутилка є. Потрібно чи ні? Потрібно чи ні? Потрібно чи ні? Потрібно. Я вважаю, потрібно. Хай тортики будуть.
Ну, поки з таким білдом. Перша гра, типу. Угу. Без усяких підношень для сурвів непогано. Буде трохи легше, напевно. Ну, не факт. Цікаво, дра... Ой, Дракулу, блін. Пеннівайза. Вони добазаряться, щоб додати? Ну, було б прикольно. Хоча, ну, типу, там можна якісь прикольні йому скіли зробити. Так, кого ще вони цікаво додадуть? Ну, будь-який ще. Типу, коли вони додали невідоме, це, типу, прям для мене було таке, що у нас вичерпалось натхнення кого створювати. Ми створили невідоме хер поймі що, і якщо почитати про нього то, що написано, то воно взагалі ніяк не розкриває його історію. Ага, бачу Леона. Так. Бачив Леона із а ось. Давай палетку. Ні, він буде бігати, окей. Херово, як його закривати всі конструкції. Ну, блін. Це прям треба добре Блайда знати. Та ну, блін, я не дотягся до нього. І пофігу, я не буду на нього тут марнувати час. Привіт. Да, давай. Ти по карапт хочеш зняти чи що? Ну, давай так повісимо. Леон центральний ген.
О, є, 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 це нормальний заворот був. О-о-о-о, так ти ж ти ж. Тихіше, тихіше, тихіше. О, почались. Отряд з ліхтарями із дупи. Ми вас будемо світити усюди. М-м, блін, я побачив. Але не встиг. Натиснути кнопочку. Нічого. Та ну як так, блін, ну чого це не хід був? Та ладно тобі. Ну не будь ти такою. А ну іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, сюди, іди. Іди сюди, правильно. О, да, отак от підіймаємо. Тут час. Опа! Чоловік з ліхтарем. З... Ага, тут підіймаємо. Ау, палетка. Побігли, побігли, побігли. Ай-яй-яй-яй, не добігли. Нормально. Фейкуємо, не розуміючи того. Ай-яй-яй, перебіг його. Давай, давай. А я... Я ж замахнувся та... Трясця його матері. Був вже удар, я, я протиснув. Клятий потрох. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. У-у-у. А я тут. Сейчас Леон. Ліхтар. Не встигає. Блять, на скотчок не повісимо. Повісимо тут і просто знаємо, де там у нас далі тут заводять, більше є. Леон. Що його знімає?
Блін. Причому вона відійшла, я слідів не бачу, вона відійшла. Десь вона тут. Десь вона тут. Має бути, чи може попередили? Та я не думаю, що це пані. Я думаю, що це соло. Хтось грає. Так. Пом. А та па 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 пам. Не пом. Лон знову бігає. На тобі по горбу. Так, класно не упав. Ах, да, отак, отак. Давай, скидуй. А чого ти мене не сліпиш, а? Чого ти не сліпиш? А, ти хитро. Сраку. Привіт. Я знав, що ти тут, я знав, що ти тут. Ходімо, ходімо, на підвальчик, на підвальчик, дорогий, на підвальчик. Ходімо, сядемо тут, сяд, повісиш туди, розповіси, як в тебе справи, і сиди. До кінця своїх днів тут. Що тебе не зняли. А що нікого не підсвітило, чи я так, напевно, не звернув увагу. Ну, грець з ним. Немає, да? Не витрачаємо. Вторий завалив, там от завалили. Молодці, які ж. Ага, зняли Леона. О, а, а ні, не зняли Леона. Леон ще висить, хай подихає, правильно. Хай подихає, чувак. Тут бугор. Я не буду витрачати, щоб закрити його тут. Через бугор я... Да, да, сюди. Падай, давай, нормально. Окей. Блін, ну от да, я роблю зайвий. Та ну давай без тролінгу, слухай, чувак. Хоч розумієш, що я тебе хитану все одно. А, а що, за Леоном ні... А, от пішли нарешті. То чувак там такий, о, йома, я ж...
Ту-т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 у. Все погано виходить. Нормально виходить, сорок ідіот. Нормально виходить, давай. Не добіг. Ла. Не добіг, ла. То-то-то-то-то, який-то гарячий ген тут, хлопці. Вибачайте, у мене скучуха немає поруч, я його так. Від гамселю, так, де то тут? Тут пішов займати. Окей, заморозив мене. А що це дало? Що це дало? Що, чим мене, ти мене так сповільнив? Ай-яй-яй! Направлення було вибрано правильне. Привіт, Лон. Привіт, чуваче. Так, ні, стоп, ні, ти мені потрібна, мені потрібно сюди. Отак от і вивчають. Угу. Дякую. Іди сюди. Ходімо. Так, ні, не пручайся. Ходімо. От тут от і все. А, ухиляється. Ну, трясся, блін, я хочу. М. Ой, блін. Ну що, досі, досі ламається. Що, вон там заводять?
Та я наче не чув. Ой. Я тут. Ні, не тут. М. Добігався. Угу. Це мінус два. Ну і де вони десь поряд, чи що? Чи що? Чи що? Чи що? Та ні, бля. Де вони сидять? Ну, вон, бачу. На картонах. Бля. На геймпаді прикро. Да. Палета, палета. Та ну. М, Де остання курва?
А, вон воно. Та серйозно, блін, ну як це не хіт був? Блін, та що там у нього за hit range такий? Е-е. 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 Не втекла, не втечеш ти від мене. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-лай. Іди сюди. Опа. Я не хочу зараз бігати. А, да, нормально гра, ладно, погнали далі. Blight, blight, blight. Це прикольно, це. Барон треба було брати. Ладно. Ладно, так з'їдемо. Спробуємо по-іншому. Оп. Від нього будуємо. Далі ми беремо собі Deadlock. Хай буде Франклін. І останнім.
Нокаут. Хай так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну, давай, ага, знаходься. І погнали. Окей. Блін, чувак, що там передумав в останній момент, типу, ні, я не буду грати, ну нафіг. <laughs> Окей. Угу. Все, паті.
Паті розвалилось. Бля, походу ніхто не той. А, да, в натурі гра зламалась. Прикольно. Гра зламалася. Блять, і що робити? Що, зараз припинимо трансляцію, призупинимо. Перезапустимо.